Всім привіт! Прийшли на то поле, де я косив. Отут вчора вивозили, зараз будемо орати, але перше треба трошки дати нітрофоски, тому що нітрофоску краще давати на зиму, ну, щоб поле, скажімо так, підкормити. І там, де була, пам'ятаю, в мене сосонка, теж зараз на тракторі є на плугу вапно, зараз ще трошки будемо давати там в тому місці вапна. Так, ось така. Не знаю, нітроамофоска. <laughs> Все була сіра, всі хотіли червону, червону, то того року чи її помалювали, <laughs> чи то їй щось додали. Ну, одним словом, вона червона, бо колись була червона, тепер червоної нема, бо вона була, по-моєму, білоруська, а була ось така, вона була ніби польська, але сіра. То зробили ось таку, і отак зараз порозсипаємо по цілому полю, на той кут, де була. Ну, я пам'ятаю, хто за мною слідкує давно, з весни, що тут такою воно так цікаво йде. Починаючи з того кута і такою полосою воно отак іде навскіз десь до половини поля, отак іде сосонка. Зараз будемо теж давати вапно, щоб, скажімо так, щоб трошки покращити. Поки трактор приїде, кажу, то розсипаємо. Дискувати не будемо зразу, то, що я косив, будемо орати. Я думаю, воно повинно зоратись. Так що зараз, як буде орка, я вам ще теж все покажу. Так, ось так засипав мішок 35 кг, мені хватило засипати ось, ну, майже до кінця. Ще відро я висипав на іншу сторону, але ось так, от якраз цей кусок, що я казав, що тут полоса була найбільша сосонка. При тому, що сьогодні вітру особо нема, все одно трохи зносило. Так що то розсипати треба взагалі чуть не в таку безвітряну погоду. Час від часу є вітер, і коли кидав, воно все одно зносило. Ось так воно буде виглядати. Не знаю, буду пробувати. Поможе, не поможе. Все буде видно. Ніби мало би допомагати, бо сосонка любить кислий ґрунт, а вапно має ґрунт, скажімо так, коли кислий ґрунт дають вапно, воно тоді допомагає. Ось так. Вже, бачите, я чуть-чуть посипав, думав, що воно буде більше, що мені хватить, але потім подивився, що мені на відро мало що хватило, того вирішив засипати там, де потрібно. Треба буде ще купити. В мене вон там є то поле. Теж це ось так воно. Бачите, де був кармек, ось так воно переорюється з весною, ще перейдеться дисками і буде прекрасно. Воно ще все перегниє, перепадає. Там взагалі буде ще краще оратись, бо там без цього. Але і тут гарно, гарно. Бачите, як блистить на сонці скиба. Вивертається, при тому, що тут не грабано, тільки то, що я був покосив. Ну, я думаю, то відео, де я косив, досить багато людей подивилося, то я думаю, люди бачили.
Яке було он, яке стало, коли я покосив, і так воно гарненько все переорюється. Думаю, буде дискуватися, але подискується вже, скажімо так, на весну. Зараз переориться, воно собі відпочине, полежить, зігниє то, що за зиму, то, що я скосив, а скажімо так, решту весною задискується, заграбається і буде супер. Ну тут кажу, тут буде краще, тому що тут був гладіолус, тут є частіше. Та й тут досить, досить добре. Ось так зараз, не знаю, чи хватить селітри. Я кажу, селітри нітрофоски, зараз ще може поїду тачкою по нітрофоску. А поки що воно якось ось так. Так, докинув я ще так і довіз. <laughs> Воно так цікаво виглядає, якщо збоку дивитися, ніби ориться по снігу. Ще мішок мені якраз хватило повністю на ото поле. Досипав. Ось ця частина вже, бачите, яка гарненька, гарно зорана. Це вже все. З тим полем сьогодні воно доориться і одне поле, скажімо так, буде, як я кажу, спокій. Буде з голови. Одне поле вже буде собі спокійно, гарно зимувати. Зараз йдемо підготовлювати друге, ще може сьогодні зориться, може ні, не знаю. Там ще теж треба там курочки вивезти, бо там було то, що був кармек, він був там такий собі. І, скажімо так, там був він дуже слабенький, дуже хворів, там була цілина. Там багато років нічого не садилося, і воно виглядає так, що воно пісне. Хочем туди трохи я там назбирав мішки, я ж з бантів як збираю. У мене там є, скажімо так, на чому, то курячки. І будемо, скажімо так, підживляти. Тут є. Тут селітра пішла, нітрофоска точніше, ну і он. Ця, я, правда, весь білий. Воно тут літало, кажу, сильного вітру не було, але трохи літало, ще трошки з підколів навіть куриця, ну але то не сильно. Ну і ось воно там. О, як бачите, то плуг саморобний з газового балона. Ці відвали вирізані, воно якраз файно таке, воно як накалене, воно вже не відгинається, ні від чого, гарно ложить. Ну, якщо брати там трошки більша скиба, але воно все до весни гарненько вляжеться, дисками зарівняється, ми так робимо кожного року і буде красиво. Ну, а тут, де були гладіолуси, де пограбалось, де гарненько, то бачите, воно прямо лягає, як після дисковки. Вон. <laughs> Можна казати, знімати, що зоремо в сніг зимою. Але ще ні, у нас тепленько, гарно, сьогодні градусів, напевно, 13-15. Я тільки в одному светрі і гарно воно все робиться. Ну, одним словом, я їду, бо треба тачку вивезти, тут гнилі ябка були, вивезти оці яблука і треба тачку, бо Кажу, з поля їх позбирали через те, що яблука погано переорювати, бо з яблук навіть оце зроблять, не мають, скажімо так, кислоту, і яблука погано і на гній давати, і отак на поле приорювати, через те, що піднімається теж кислотність. Я даю вапно, і, ну, відповідно, позбирали ті яблука, щоб вони на полі не були, бо теж буде лишня, скажімо так, кислотність. Не знаю, пробую, надіюся, що щось то дасть. Пішло на оцей кусок мені два мішка по 35, ну там відро, там то поле розсипав, ну, але якщо тут би можна було чуть-чуть так десь місцями грубше, то грубо можна рахувати, що два мішка по 30, ну 70 кг на оцей кусочок поля. Ну, одним словом, так, зараз їду, зараз вам покажу, що там ще будемо робити. Одним словом, сьогодні, скажімо так, трохи такий загружений день, але зато вже зробиться робота. Так, вже вечоріє, ми вже сьогодні орати <laughs> нічого не будемо, того що просто, ну, вже он темніє, а фізично не встигаємо по тій причині, що ось така кількість, це вже можна сказати, ото все, де ми вчора вивезли, майже все засипано. Он, бачите, пусті мішки звітом від цього, від гірчиці, і там, де посіяно, і отак ото все вже, де були гладіолуси, можна сказати, засипано, і ще ось така кількість є. Це в нас те, що я був показував, що я збираю. Он, курячки повністю. То все, що йде з бантів, чисті. Ну, є такі. Є ті, що ще з того року, ну, вони переважно були в таких мішках. Клійончастих там чуть-чуть місцями знизу і вода підтікала, а та і само по собі, як збирались, то є такі мокріші, а є такі гарні, гарні сухі. Ну, то видно, бачите, тут гарно все сухо розійшлося, а там вгорі такими цими, то воно було і отут теж були мокріші, але вже ота площа засипалась і ще хватить, але напевно будемо сипати тут, де отут збоку, де були грядки, де морква, і отак оце поле, <clears throat> що пустіше, тільки що закінчив возити, привіз останнього, ще не згрузив останні мішки. Відповідно, поки воно ще все розсипеться, то вже не буде коли сьогодні тут орати. Ще треба буде, їздив, купив, бо я мав тільки два мішка, ще чотири мішка купив вапна, то все треба буде. Десь, напевно, я думаю, звідси, де я стою, де тачка, отут вже було таке, більше пішла сосонкою, то все, і так до самого низу треба буде засипати то все вапном, так як там. Ну, і якось воно так. Зараз я йду, ще треба тому всьому, вони там ще ходять, але їм всім треба дати повечеряти, і треба буде заганяти. Ну, одним словом, ще роботи хватає, але кажу, з трактором сьогодні поки що все. Ну, тут такі мішки. Оце вже набирали, які повніші, які менші, ось ще останні два. Оцей буде ще теж Такий мокрий. Я його ледве, ледве на тачку затащив. <laughs> Ну, але зато буде гарно підживлене поле. Ось такі справи. Одним словом, іду зараз годувати, а тоді ще з вами продовжимо. Так, прийшов додому, вони були всі все. Вон, бачите, <laughs> з обіду все виїли. Вже мене тут всі чекають, бо тут відро було, я поки по відро сходив. То вже всі тут. Так. Ага. Подивіться, що роблять. Опа, не дадуть навіть насипати. Та дайте пройти. Я їм тут насипаю по різних місцях, щоб вони не. Самі голодні. Самі голодні. І то я би не сказав, що вони аж так давно їли. Ну що ж, а я відрі маю, та ще йдеш за мною, бо я ще маю відрі. Ну ходи, я ще десь насиплю. Де тут ще вам насипати? Вже нема вільних чарок. Що отут добавлю? Тут велика чарка. О. О, о. Тут вже і гвагалки викрикали, і гуси. Всі, кому не лінь. Вечеря має бути. Ну вони так само і зранку. Вони якщо не поїдять, вони отак будуть ходити за мною, за всіма. Поки їм не даш поїсти, вони вниз пастися не підуть. Вагалки будуть кричали, всі будуть ходили, гуси так само. А поїдять, от тоді вони підуть гуляти. Вон вже перейшли попити. Зараз то ще теж вечоріє, але вони ще зараз поїдять і ще берегом на оцей берег, і так берегом ще собі підуть збирати траву. Є тут везончик і ще один чи два втікає. О. І ходять так. І ходять тут разом з курами. Отам везунчик ходить. А я, напевно, таки буду лишати. Він хоч на банта не вміє, але він гарний, гарно росте, він тяжкий. Він так один голошейний, він такий колір має цікавий, то я собі його залишу. А оці нема відрів вже нічого. Я вам все висипав. Ви мусите все провірити, де що є. Так? Гусь, йдеш? Це оця гусенька, вона йде їсти. Вона ручна, вона вже, я ще їй нічого не приносив, але вона гладиться. Вона ще так не завжди, але я вже її гладжу. Вона приходить. Вона любить гладитися, і так і по крила гладжу, і так по шиї. Вона зараз то, що зайнята, вона з сірих, ніби виглядає мені як одна гуска, оце все.
Гусаки, ну там ще одне таке під питанням, але виглядає, що якби одна гуска з тих чотирьох сірих, три гусака, оця гусочка. І я знаю, що вона, то вона так мені дається гарно, ну, я якось покажу. Я коли то після вчора там грабав оці всі, вона отак за мною ззаді ходила, я грабав, вона так ходила і не давала мені грабати. Хотіла, щоб я її гладив, та? Обходиш збоку, ну ходи, ходи, я поглажу. Йдеш? О, бачите, так обходить мене. <laughs> А ти чого сваришся? От, бачите, вже поїли і починають по чуть-чуть, хто поїв, іти вниз. О, о, а ти чо? А ті ревнують. <laughs> Ну такі вже кажу, їм якраз сьогодні гусям рівно, сьогодні рівно 3 місяці. 1 серпня вони вивели. Що, ти теж хочеш гладитись? Тебе я ще не гладив. А ти хочеш провірити, що в відрі, та? Ти думаєш, тут щось є. Нічого в відрі нема, ні. В відрі нічого нема. Ну так. Йду ще подивлюсь. Там стадні перепілкам точно треба дати поїсти. Може, курям яким, кому що. Ну тим за тих не забудеш, бо ті вони і індики. Індики як не мають води або їди, вони теж кричать. Там трохи капусту сьогодні підчищали, ще вони вон там теж доїдають. Так що такі справи виставі на OLX, то ніби на наступну п'ятницю ще маю зважити старого індика, мені самому цікаво, скільки він важить, але може приїдуть собі візьмуть молодого індюка на плем'я. Індичків, в мене більше індичок, бо я ж індиків був продав весною. Ну, молодими, типу. Ну, але буде видно, як воно буде. Поки що так. Одним словом, такі в нас на даний момент справи. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре.